Ну і що це за
Кракозябала, Ігорьок?
Це нова модель випалювача. Клієнти просять її протестувати і показати результати.
Випалюєш, то ще я сразу сказав, що це випалюєш.
Що ти позориш мене? Випалювач новий. Мій улюблений Юхуа!
Ти ж казав, що вмієш випалювати.
О, звісно, вмію. Я
Все, моя перша робота.
намалював портрет своєї дівчини на 8 березня.
О, дивись. А?
Щось образилась. А чого ображатися? Ну, вона ж бик по гороскопу. Так а що випалювати?
Щось актуальне, оригінальне. Трамп, мир.
Трамп і мир, да? Як англійською буде мир? Peace. Так, ну я вчив німецьку, а це ж романо-германська група. Яку температуру виставляти?
Десь 500 трошки.
500 це дорого. Все, ясно, поїхали. Відвернись. Не люблю, коли за мною підглядають. Я ж творю, понимаешь? Ну відвернись уже в конце концов.
Три.
Ага. Не підглядуй.
Три.
Фу, як воно димить, блін. Мені ж димопоглинач привозили. А, він на кухні над плитою стоїть. Ладно, трошки потерпимо. Такий художник пропадає. Шедевр. Ну, я речі. Та-да-дам! Опля! Що? Що не зрозуміло? Ти сказав, Трамп актуальний, мир актуальний. І це вже актуально, бляха, півроку актуально це. Трамп сам сказав англійською мир це peace. А це якби для підсилення. Трамп, peace, конечно. Ой, ладно, і шукай собі художника.
Ще пожалкуєш, я на аукціоні за мільйон доларів продам це.
Шедевр Трамп.
Чогось не вистачає.
Відправлю Дональду Фредовичу. Все-таки англійська в мене ідеальна.